Ну мощь, у мене мощь, Галь.
А у мене лучша, диви, можемо з тобою посеред. У мене така тяжка, що капець.
Та ні, в тебе дивись, це чия булава в тебе?
Це Полуботка.
Полуботка. Да? Мені кажеться, що Полуботка один із самих бідніших був гетьманів, тому що. А чого?
Чого?
Тому що в нього булава от сама проста серед всіх гетьманів.
Ну вона важка, в неї дуже тяжкі пера.
Це, ну, по-перше, в гетьманів була не по одній булаві, в них по декілька їх булав, але тут булава, в неї дерев'яна основа.
Ну да, але ж ось ж вставка метала є.
Вставка срібна є, да, пера латунні є, але основа дерев'яна.
Да.
Ось подивись на булаву Якубовича. Ну вишукане, зроблено взагалі.
Ну, я розумію. Але, можливо, людина, ми ж не знаємо, який був Полуботко як людина. Можливо, він любив стриманість.
Ні, ну він після себе там залишив нормально. В нас є булави різних гетьманів. Це з оригіналів, да, це з оригіналів, це все музейні експонати, з яких робилися такі копії.
Копії була.
TikTok не дуже любить такі слова, да.
Не, да. Подібні вироби.
Вони ідентичні, вони ідентичні.
<laughs> Ідентичні.
І матеріали використані відповідні. Ось, наприклад, Якубовича в оригіналі там срібло використане, позолота, так і тут залишили, включаючи усі вм'ятини, які є в оригіналі.
Да, ось ці вм'ятини. Да, тож навіть тут ручка, вона не рівна, а так як була відбита.
В оригіналі, да. І в музеї вона ідентична. До цієї булави йде футляр, подарунковий сертифікат. Так що, якщо хочете зробити подарунок чоловікові, класний, класний, той, що запам'ятається, це до нас. Ми вам доставимо такий варіант подарунку.